Санофе Біч. Сонце на пляжі.
Бувай, Тоні.
Як твої вихідні?
І не питай. Ані друга, ні сім'ї, ні рахунку в банку.
Минуло 20 років, а ти не змінився, Тоні.
Хочеш знайти свою доньку і не знаєш, з чого почати?
Вона дає уроки танців в Парижі.
Привіт, я твій батько зник 20 років тому. Вона не знає, хто ти. Запишись до неї на танці.
Сива голова і румба?
Румбу не головою танцюють.
Танці її пристрасть. Покажи, що тобі це до душі. Два, і вас це об'єднає. І вбік.
Вас як звати?
Кевін. Кевін Костнер.
Як актора. А вас, пані?
Лара Фабіан.
Ну, добре. Ми не танцюємо в чоботях.
Донька думає, що я мудак.
А це що?
Черевики.
Зняти негайно.
5, 6, 7.
Я хочу, щоб ти був моїм партнером на чемпіонаті світу.
Ти маєш сказати їй, хто ти.
Облиш, я ж не вмію танцювати.
Не біда, навчися. Ми танцюємо, бо нам це треба. Тільки ти і я.
Тато може.
Я молодець.
Та і я нівроку.
Скоро у кінотеатрах.